Привіт всім! Нарешті дійшла черга до перегляду фільму, з якого взятий цей мем. Називається він «Нестерпний тягар величезного таланту». Давайте для початку поговоримо про сюжет, в якому Ніколас Кейдж зіграв самого себе. Його кар'єра впевнено котиться вниз. Кейдж має купу боргів і погані стосунки із сім'єю. Він сподівається виправити це все, взявши участь у новому фільмі, але йому відмовляють. І от Ніколас Кейдж змушений прийняти пропозицію Хаві Гутьєреса, іспанського мільйонера, та з'явитись на вечірці з нагоди дня народження. Хаві є величезним шанувальником творчості Кейджа і трохи нервує в його компанії, хоче показати свій сценарій до фільму, але пізніше вони знаходять спільну мову і, можна сказати, стають друзями. Але їхню ідилію порушують агенти Ц Р У, які вважають Хаві лідером кримінальної імперії. Як вони стверджують, він стоїть за викраденням дочки президента Каталонії. От вони й хочуть, щоб Ніколас Кейдж допоміг їм звільнити дочку президента. Ну а перше, на що звертаєш увагу, це акторський склад. Ніколас Кейдж, який тут виступив ще й продюсером. І, звичайно, неперевершений Педро Паскаль, круті ролі якого, я думаю, немає сенсу сильно перераховувати. Ну хіба парочку, це серіал «Мандалорець», який по суті врятував франшизу «Зоряні війни», та серіал «Останні з нас». Можна сказати, що Педро Паскаль чудово вписався в роль Хаві. Але все ж головним героєм фільму є власне Ніколас Кейдж, який зняв чудову самоіронію. Нагадав мені трішки фільм «Шпигун», де Джейсон Стетхем робив щось подібне.
Я крутий спецагент. Якось я крізь полум'я на машині з моста вирулював прямо на потяг. І горів. Я, а не машина.
Але повернемося до фільму, який є по суті сумішшю правди і вигадки. Я ще декілька років тому дивився відео про те, як Ніколас Кейдж скотився. Через помилки бухгалтера і свої власні він був винний державі чотирнадцять мільйонів доларів податків, плюс розкішний спосіб життя і купа судових тяганин з дружинами. І він змушений продавати свої маєтки і замки за ціною набагато нижче ринкової, а ще братись за всі проекти підряд. І в більшості випадків, якщо не у всіх, це був відвертий шлак. Плюс інші заробітки, як от поїздка в Казахстан. Подивіться, не думаю, що це обличчя щасливої людини. Лише у дві тисячі двадцять другому році Кейдж заявив, що виплатив усі борги і вирішив усі фінансові труднощі. А головне, заявив, що буде більш відповідально ставитися до вибору проєктів. І от на фоні всього цього вийшов фільм «Нестерпний тягар величезного таланту». Чудова комедія, де Ніколас Кейдж сміється над Ніколасом Кейджем. Перш за все, вам потрібно знати перед початком перегляду фільму, що не потрібно сприймати його серйозно. Розслабтесь і насолоджуйтесь смішними діалогами, сценарною тупістю головних героїв і чудовими пейзажами. Фільм надзвичайно легкий, можна подивитися на одному диханні. Я зловив себе на думці, що це справді смішно. Я сміявся вголос над деякими моментами.
Це не подія.
Так, події, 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 зараз, давай, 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 давай!
Не хвилюйся, він точно вирубився.
Підійде, щоб подивитися в веселій компанії. А сам Ніколас Кейдж нагадав цим фільмом, що є справжньою легендою кіно. Тут є купа згадок про його старі фільми, які принесли Кейджу популярність. Отже, якщо підсумовувати все вище сказане, то однозначно рекомендую фільм до перегляду. Чудова комедія на вечір. Звичайно, це не шедевр кінематографа. І швидше за все я не буду передивлятися його знову. Але при перегляді цього фільму я чудово відпочив і розслабився. Давно я не сміявся вголос над фільмом. А Ніколасу Кейджу можу лише побажати успіху і привітати з хорошим перезапуском кар'єри. І побажати більше у фільмах так не робити. Окрім як для жарту над собою. А якщо вам сподобався мій огляд, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Для мене це дуже важливо. Дякую за увагу, до зустрічі!